Здійснюємо оплату за реквізитами. Відкриваємо браузер. У пошуку пишемо InfoByte. Переходимо на наш сайт. Натискаємо на клавішу «Поповнити» та натискаємо «Показати реквізити». Тут є всі необхідні реквізити для заповнення. Копіюємо I B A N. Переходимо до банку. У нашому випадку це Моно. Натискаємо на клавішу «Платіж за I B A N» та вставляємо вже скопійовані реквізити. Обираємо останній результат у пошуку. Натискаємо «Далі» та вводимо бажану суму. Сума для поповнення складає половину від вартості вашого тарифного плану. Але для прикладу ми поповнимо на двадцять п'ять гривень. У призначенні вказуємо прізвище, на кого зареєстровано інтернет, та адресу. Натискаємо «Далі». Оплатити. І готово. Тепер потрібно відправити квитанцію до нас у Viber. Натискаємо на останній платіж та переглянути квитанцію. Натискаємо на клавішу «Поділитися» і відправляємо до нас у Viber. На цьому все.